Всім привіт! Тема цього відео буде хоткеї в анімації. Справа в тому, що нещодавно мені довелося анімувати в двох нових для мене пакетах анімації і налаштовувати там все під себе. І перше, з чим я зіткнувся, така проблемка, що там не виставлені хоткеї, і мені довелося виставляти ці хоткеї. Я зрозумів, наскільки складно анімувати мені без цих хоткеїв, до яких я вже звик. Справа в тому, що в Майці в мене це вже закарбувалося на такій м'язовій пам'яті, всі мої хоткеї, і я навіть не задумуюсь, коли їх натискаю. Тому це відео для тих, хто хоче трошки покращити, прискорити свою роботу, і, можливо, мої хоткеї будуть корисними і для вас. Ну що, поїхали? Одразу хочу попередити, що більшість хоткеїв, які я буду показувати, вони будуть пов'язані з анімботом. Це моя особиста проблема, бо коли я почав вивчати анімацію персонажів, я почав це робити одразу маючи вже встановлений Animbot. І тому він органічно вписався в моє навчання, в моє становлення як аніматора. Тому майте це на увазі і починаємо. Перший хоткей, який я хочу вам показати, це хоткей, який я використовую найбільше взагалі в майці і в анімації. Це хоткей на видалення анімаційних ключів. Ось у нас є ключ, і хоткей може видаляти або виділені ключі, або якщо нема виділених ключів, він видаляє той, в якому ми стоїмо, да, поточний хоткей. Цей хоткей в мене записаний в Animbot, і він називається Delete Keys. Стоїть він на букву А. Стандартний хоткей на видалення ключів, він існує, і це Delete. Да? Ми можемо виділити ключі, натиснути Delete, і вони так само видаляться. Єдина причина, чому я переставив цей хоткей на А, тому що в мене рука завжди зліва тут на клавіатурі, і вона завжди готова натиснути А. В той час, коли Delete знаходиться достатньо далеко, і мені не дуже зручно його натискати, не дуже швидко це виходить. Наступний хоткей, який я використовую теж дуже часто, це виставлення ключів.
Я анімую зазвичай з включеним AutoKey, ось тут він справа червоний горить. Але іноді треба поставити ключ на всі атрибути, які ви маєте в Channel Editor, або на вибрані атрибути. Цей хоткей це теж в мене записаний в Animbot, і виставити ключі на всі атрибути це хоткей S, а виставити ключі тільки на обрані атрибути це хоткей Shift S. Окрім цього, для збільшення швидкості я назначив хоткей, який ставить ключі тільки на транслейти. Це в мене Shift W і хоткей, який ставить ключі тільки на ротейти. Це Shift E. Тобто Shift W і Shift E. Відповідно, як і інструменти переміщення і обертання. Ці хоткеї, мені здається, всі вони назначені з допомогою Animbot, тобто виставити ключ на всі канали. Це в нас S. Set Smart Key – це Shift S, тобто коли ми виділяємо лише потрібні канали. Команди, яка ставить ключ тільки на транслейти або тільки на ротейти, тобто Shift W, Shift E, у мене виставлено в Hotkey Editor. Ми заходимо в Hotkey Editor і натискаємо от Shift W, це Set Key on Translate, і Shift E це Set Key on Rotate. Да, так само можна поставити, давайте відкрию, Insert Key on Rotate, і так само є Insert Key on Translate. Дуже, дуже корисні команди, я дуже часто їх використовую. Наступний хоткей, який я би вам хотів показати, він же зв'язаний точно з Animbot, а це хоткей, який дозволяє виділити нам протилежний контрол. Ось, наприклад, у мене є дві руки, обидві вони в I K зараз знаходяться, і мені потрібно, наприклад, я виставив цю руку, я хочу одразу переключитися на іншу руку і почати працювати з нею. Для того, щоб не шукати, де там вона знаходиться, ну, наприклад, я отак от працював. Я просто знаю, що я працюю з руками зараз, да? Настав той час, той час, коли я працюю з руками, виставив потрібну позу, поставив ключ, і для того, щоб перемкнутися в, на іншу руку, я натискаю просто хоткей. Ось тут ви можете його бачити.
І він мене одразу перемикає на другу руку. Якщо вона там десь схована, да, і мені незручно до неї добиратися камерою, я натискаю F, і все, я біля, біля цієї руки і одразу починаю працювати з нею. Прям постійно використовую цей хоткей, це дуже корисно, дуже прискорює роботу з ногами, з руками, з плечами, і ви ніколи не забудете. Тобто ми можемо виставити потрібну собі позу, переключитися на іншу ногу, почати швидко її підлаштовувати під свої потреби. Давайте покажу, де ця функція знаходиться. Вона знаходиться ось тут, Selection Tools, Select Opposite. У мене назначено тут тільда, і тут є ще прикольна функція, яку я теж використовую. Це Add Select Opposite. І це в мене записано на Shift тільду. І це теж дуже корисно, дуже часто я використовую для того, щоб обрати одразу дві ноги або дві руки. Часто на прыжках таке потрібно. Почали стрибочок і потрібно почати відривати ноги від землі. Да, можна отак от швидко обрати дві ноги. Звісно, можна завжди поклацати мишкою з шифтом, але я просто зрозумів, що для мене це велика економія часу, і почав використовувати ці хоткеї. Наступний хоткей, який я використовую, функція, яка називається Blend to Neighbor. Вона є тут знизу, B N слайдер. Тобто у нас є поточне положення, і від нього слайдер може вас або наблизити до попереднього ключа, або наблизити вас до наступного ключа. Дуже класна функція, використовую її постійно. Відрізняється від оцього ease in, ease out, тим, що коли починає працювати ease in, ease out, то він починає працювати з середини завжди. Працювати в той час, як Blend to Neighbor починає з поточного положення блендитись то до одного ключа, то до іншого. Дуже корисна функція. Як ви вже помітили, вона в мене є тут на панелі знизу, а є ще й на хоткей четвірочки. Тобто я натискаю чотири, і в мене з'являється цей слайдер одразу під мишкою. І це дуже прискорює роботу. Ми можемо обрати контрол і одразу ж там натиснути хоткей і почати користуватися слайдером. Як назначити цей хоткей?
На жаль, я не зміг знайти меню, в якому назначається оцей Blend to Neighbor, який в мене на четвірочку зараз. Але він є ось тут в мене е, в першому меню Recommended Hotkeys, і чомусь їх більше немає ніде в тематичних меню, так скажемо. Да? Тому шукайте їх тут. Recommended Hotkeys, тут є Blend to Neighbor Pop-up, у мене стоїть четвірка, рекомендую. Також е, одразу дивимось, що є така функція, яка називається Sliders Pop-up. І в мене вона стоїть на клавішу C. Це такий же самий pop-up, але для декількох інструментів, які, наприклад, ви не, ви не можете дозволити собі поставити сюди. Не вистачає місця, але користуйтесь часто або час від часу, то вони завжди є ось тут під клавішою C у мене. Справа є така маленька прозорий е, квадратик, який можна натиснути і почати налаштовувати. Тобто, що в верхньому, в верхній строчці можна що поставити різні функції, і в нижній строчці, які функції можна поставити. Теж дуже часто користуюся, дуже рекомендую всім. Наступний хоткей, який я вам би хотів показати, для мене він з розділу чорної магії, бо він робить дуже корисну річ. Наприклад, у вас є blocking, і ви його зробили в кожному кадрі нова поза, да? Тобто без таймінгу. Чисто, можна так сказати, posing навіть. Blocking, posing. Ви виставили пози, але ще не розставляли таймінг. Да? Ви хочете пошукати таймінг. Існує такий хоткей, який дозволяє вам додавати пусті кадри поміж виділених ключів. Тобто я натискаю одну, виділяю кадри, натискаю клавішу Alt три, і в мене між всіми цими ключами додається один кадр пустий, порожній. Бачите? Натискаю ще раз, і отак от він рівномірно додає по одному кадру між кожним анімаційним ключем виділеним. Так само можна і прибирати. У мене це, ця функція стоїть на Alt три і Alt два. Давайте подивимось, де цей хоткей в Animbot. Ось тут в меню Nudge, Remove in Between і Insert in Between. Дуже класна штука, коли ви виставили пози і вам треба тепер почати шукати таймінг. Ви навіть можете, от, наприклад, у вас оці три пози або чотири пози відносяться до одного руху переходу, да? А ці до другого руху. І ви можете тільки вибрати ці ключі на таймлайні або в граф-едиторі Да, треба виділити всі контролери, які будуть приймати участь у цій анімації, у цьому переході. Виділяємо ці ключі і посуваємо їх, при тому, що наступний рух, да, залишається таким самим, що туди не додається цей, е, ці пусті кадри. І таким чином ми можемо контролювати, скільки кадрів між анімаційними ключами ми хочемо бачити в кожному окремому русі. Десь це може бути по два кадри, десь це може бути по шість кадрів, да, щоб такий був більш плавний натуралістичний рух. Коротше, дуже класна функція. Використовую не часто, але коли треба, тобто після блокінгу, після позінгу, прям супер штука. Або щоб погратися, швидко подивитися з різними таймінгами, як буде відбуватися цей рух, ну, заданий вже рух позами. Ти не витрачаєш час, щоб, наприклад, вставляти in-between за допомогою миші, теж це можна зробити правою кнопкою, Keys, Add in-between. І так треба між кожним анімаційним ключем, це довго. Тому можна взяти, наклацати собі пустих кадрів, подивитися, якщо заповільно, да, прибрати пусті кадри. І навпаки, якщо зашвидко, то додати пустих кадрів. Дуже класна функція. Наступний хоткей, який я вам хотів показати, теж стосується анімаційних ключів, їх розташування, це зміщення анімаційного ключа. Натискаючи контрол три, контрол два, я зміщую поточний анімаційний ключ або обраний анімаційний ключ, або набір ключів вліво-вправо. контрол три це в мене вправо здвинути, контрол два це в мене вліво здвинути. Чому ці такі хоткеї, не питайте. Я не знаю, просто мені так зручно. Але теж дуже часто використовую, треба щось десь змістити, додати, перетягнути. Можна і так, і мишкою, але мені іноді швидше клавіатурою. А ще класна функція закладена в цей хоткей. Якщо ви стоїте, наприклад, в шістдесят п'ятому кадрі, тут нема ключа, а до нього і після нього є, і вам треба п'ятдесят шостий посунути в шістдесят п'ятий, то ви просто натискаєте контрол три. І лівий хоткей, той, що зліва, посувається в поточний кадр. Так само працює а, на майбутній кадр, тільки навпаки, натискаєте контрол два, майбутній ключ анімаційний перетягується в поточний кадр. Це називається Nudge Left, Nudge Right. Це такий класичний анімаційний ключ, який називається Push-Pull. Вибраний ключ, вами, ви можете його якби посилити, запушити, або навпаки послабити, тобто запулити. У мене ці хоткеї стоять на Shift три це збільшити, да, запушити, на Shift два це запулити. Давайте подивимось хоткеї в Animbot, де вони виставляються. Вони виставляються, мені здається, отут у зеленому. Key slider. Так, push-pull мінус п'ятнадцять і п'ятнадцять відсотків. Тобто зменшити у мене на Shift два, збільшити у мене на Shift три. Дуже часто використовую. Наприклад, можна мати таку ситуацію, потрібно зробити uh, anticipation або, або overshoot. Да? І ми можемо запушити, тобто штовхнути цей ключ між двома і зробити таку підготовочку, або зробити overshoot за допомогою теж цієї швидкої функції. Або, якщо не потрібен overshoot, можна прибрати, більше згладити. Можна, звісно, і ручками потягати, але класно, коли ти працюєш з декількома, з декількома анімаційними кривими, і вони всі різні, да, і треба все трошки збільшити або все трошки зменшити пропорційно. От, тому користуйтесь, дуже класна функція. Push-pull. Мені здається, це все. І це все, чим би я хотів з вами поділитися. Звісно, я використовую більше хоткеїв, але це такі найбільш використовані, да, і які створюють якраз якість життя для аніматора. Да, всі інші це ем, додаткове вже і вже використовується не так часто, не такий має корисний функціонал. Обмежимось цими хоткеями. Якщо було корисно, пиши в коментарі, ставте лайк, підписуйтесь і слідкуйте за каналом. Всім пока!